Чи є обмеження по висоті стрічкових ребер для кесонного фундаменту, після якого вже варто переходити на стовпці свай? Значить, тут немножко, пане Володимир, плутаємо. Чому? Тому що <clears throat> ребра – це одно, ростверк – це геть інше. Чим я керуюся? Значить, давайте так, щоб це було трошки візуалізовано. Значить, у нас є два типи фундаменту. Це стовпчатий фундамент і, наприклад, кесонний фундамент. Да? Значить, а крім того, що ми маємо ці два фундаменти, ми можемо на стовпчики також робити ребристу плиту. Тобто в зоні, де у нас з вами є стовпчики, ми робимо ребра каркасом, а між ними я використовую пінопласт як нез'ємну опалубку, і під всім використовую екструдований пінополістирол як гідроізоляційну відсічку і для зручності роботи. І ось виходить так, що от коли я проєктую фундамент стовпчатий, оця от висота, я її рахую, <clears throat> враховую. В залежності від того, які у нас ґрунти, у нас виходить кількість свай. Тобто їх розмір, їх ширина для того, щоб передати навантаження на ґрунт через тиск, я рахую, яка нам потрібна кількість, яка нам потрібна площа. Але от при проєктуванні цього фундамента в цілому я стараюся зробити його більш зручним в будівництві. Яким чином? Дивіться, якщо ми поставимо, наприклад, з вами приберемо от одну, зробимо на одну сваю менше і зробимо, наприклад, тут розширення, наприклад, по технології ТІСЕ, да, у нас є бури, ми можемо розбуритися, зробити ширшу подушку і таким чином зменшити кількість свай. І от тоді у нас збільшується оця от відстань А. І коли у нас збільшується оцей прольот, то виходить так, що ребро, для того, щоб воно проходило по міцності і по деформації, нам треба збільшити. Ось таким чином збільшувати. І тут виходить незручно, тому що коли ми з вами формуємо ребра от саме пінопластом, а оця от, те, що я жовтеньким показав, я стараюся, щоб це було від 100, ну максимум до 200 мм. Просто максимум, тому що пінопласт він теж грошей коштує, розумієте? І ось виходить, що обмеження накладається більше раціоналізації. Зробити ми там можемо. Ми можемо зробити навіть стовпчики тільки по кутам, і це можна зробити. Але в такому випадку оцей розтвір, ця балка буде такого розміру, з таким армуванням, що ну нафіг воно треба, легше додатковий стовпчик зробити просто. І тому от коли я проєктую стовпчатий фундамент, у мене іноді, наприклад, от є схема, допустим, це схема несучих стін, і я коли розкидаю от всі ці стовпчики, я ще додатково додаю отут стовпчики. Оці от два стовпчики я додаю для того, щоб підтримати плиту, ребристу плиту. Тобто, звісно, там нема стін. Але от для того, щоб зберегти висоту цього ребра, щоб вона була більш технологічна, я додаю оці два стовпчики. І тоді це виходить дуже легко робиться, дуже прості процеси, я не ускладнюю процеси. Зрозуміло? А от ребро, наприклад, кесонний фундамент, він буде залежати у нас не тільки від геології, але й сильно залежить ще і від рельєфу. От якщо, наприклад, у нас є перепад рельєфу, то я можу, в принципі, крайні ребра зробити трошки вище для того, щоб компенсувати рельєф, ухил по вимощенню. І от виходить так, що коли у нас з вами цей фундамент, як правило, фундамент неглибокого залягання, тобто оця глибина для Києва, я в основному будую ж в Києві, да, вона складає 500 мм, для Криму, ну, для другої кліматичної зони вона може складати менше, а от в Києві з теплим вимощенням це 500 мм. І от виходить так, що у нас є відмітка підлоги, відмітка чистої підлоги, далі пірожок підлоги і відмітка фундаменту. І ми маємо оцю от глибину. Коли будинок з одною сходинкою при вході, ми маємо більш-менш адекватну оцю висоту. Але якщо у нас 3 сходинки, 4 сходинки, оце одразу збільшує висоту ребра. А чим вище ребро, тим складніше його зробити, тим більше треба ставити розпорок, підпорок, або треба вже брати, не займатися цією самодіяльністю, да, а вже покупати там промислові щити і так далі. От на Бучі, об'єкт, котрий ви бачили у мене на каналі, ми в цьому році робили фундамент, там висота, максимальна висота складала десь 1,30 м, здається, або 1,40 м, щось от таке, де пінопласт як нез'ємна опалубка. І от у нас одну стінку трошечки повело, тобто ми її подрівнювали. Тобто зробити ідеально рівно от при великій висоті, ну це трошки складніше, більше трудоємкість знову, більше відповідальність. І тому, коли я проєктую фундамент і обираю тип фундамента, я на це теж дивлюсь. Я намагаюся зробити так, все ж таки, щоб фундамент було зручно зробити. Тобто не розганяю оцю висоту ребра. Тому для мене висота ребра це більше, от на першому місці це технологічність, як ми робимо фундамент, щоб це було технологічно. А потім вже так, потім вже впливає геологія, впливає відповідно рельєф місцевості. От мій будинок, наприклад, мав перепад от по короткій стороні десь сантиметрів 70, я його зменшив десь до сантиметрів 40 зменшив. Тобто за рахунок підсипання ґрунту, вирівнювання рельєфу. І для того, щоб було зручніше ходити. Тобто є й такі прийоми, щоб зменшити висоту ребра, не розганяти її.
Тому ваше питання не має однозначної відповіді. От те, що я вам зараз розповів, друзі, оце от називається творчість. Тобто оце якраз творчість інженера. Якщо він розуміє все це в комплексі, він розуміє, що те, що він проєктує, будуть робити люди, і він ставить за мету перед собою полегшити працю людей, щоб вони це зробили швидше, з меншою кількістю помилок. От саме тут і проявляється талант інженера, його здібності от в проєктуванні конструкцій. Ну, а ви в інтернетах бачите мільйон варіантів фундаментів, тому що кожен конструктор бачить вирішення цього питання трошки по-інакшому. Я бачу так, проєктую так і вам розповідаю отак. Ну, а хтось може бути з цим просто не згодний. Так, тому ніякого такого обмеження по висоті немає. Немає. От у мене найскладніша конструкція в приватному будинку, я ж останні роки займаюся тільки приватними будинками, це була рамна конструкція. Ми будували, проектували і будували будинок в Грінхілсі, це був наш третій будинок в цьому котеджному містечку. І хто знає це містечко, там такі умови, що є проекти, і замовник зобов'язаний обрати серед цих проєктів. І от замовник обрав архітектуру, а архітектура цього будинку була запроєктована під ці панелі, тому що ізначально Грінхілс розроблявся як будівництво каркасних будинків. А у каркасних будинків трошки більше можливостей, ніж у кам'яного будинку. І от у мене, щоб зберегти архітектуру, але клієнт захотів з цегли будувати будинок, а зберегти архітектуру треба по вимогам котеджного містечка, от там я проєктував, друзі, раму. При цьому рама, вона мала от таку от форму, і тому так, там були доволі потужне армування у мене, от, дуже важкі армування, але, на щастя, все нормально стоїть і так далі. І от на такій рамі там стоїть потім другий поверх, а отак от стінка першого поверху була. Розумієте? І от тут було доволі складно, тому технологічно ніяких обмежень не існує. Можна зробити, друзі, все, що завгодно. Можна зробити любу висоту ребра, любу форму. От, питання тільки розумності, раціональності, ну, адекватності, <laughs> я не знаю, які ще параметри. Да, дякую за ваші питання, друзі, і ми рухаємося далі.